Привіт, друзі! Сьогодні печемо найм'якіші духові пиріжки з капустою. Пухке тісто, соковита начинка, ідеальна скоринка. Просто мрія. Ці пиріжки ніколи не черствіють, а стають навпаки ще м'якішими. Обов'язково додивіться відео до кінця, бо там самий головний секрет. Починаємо!
Беремо для наших пиріжечків яйце, далі молоко пів склянки, всі жидкі інгредієнти по пів склянки, олія пів склянки, дрібка отака добренька солі, цукор, перемішаємо, пів склянки кип'ятку, борошна, стакан десь, дріжджі, перемішуємо, ложка оцту, це обов'язково. Залишаємо настаюватись 10 хвилин, накриваємо. Так, поки наше тісто підходить, ми з вами робимо начинку. Обсмажимо на олії цибульку і морковочку. Так, цибулька з морквою у нас підсмажилися. Дивіться, все, засмажувати не потрібно. Даємо капусточку, накриваємо і хай собі обсмажується. Дивіться, щоб саме головне правило, щоб нічого не пересмажилось. Як тільки пересмажиться капуста, можна викидати. Вона буде зовсім не съедобна. Так, я зробила тихіше, бо присмажуватися почало. Накривайте краще, бачите, вже зменшилась в об'ємі. Ну, нам треба смажити, щоб вдвічі зменшилась в об'ємі. Так, присалюємо. Додаємо соус. У мене соус сацебелі, який ми з вами закривали влітку. І перемішуємо. Соус у нас вже збалансований, цукор тут, і сіль, і все. І перчик, все є. Тому більше сюди нічого не додаємо. Хто буде готувати з томатом або томатною пастою, можна і так. То ви балансуйте тепер самі. Додайте цукру, обов'язково цукор, сіль, перчик чорний, щоб капусточка була дуже смачною. Все, начинка наша готова. Так, подивіться, як гарнесенько підійшло наше опара. Бачите? Просто супер. І даємо 3,5 стакана борошна. 3 і половинку. Наше тісто повинно бути дуже м'якеньким. Воно спочатку буде прилипати до рук, але потім буде все окей. І гарненько розмішуємо, вимішуємо. І гарненько вимісюємо.
Все. Все борошно увійшло. Навіть трошки мені менше треба було взяти. Треба було не 4, а 3 і більше. На, в общем, одну ложку менше. Ну нічого. Гляньте, яке класне тісто, бачите? Все. 50 хвилин на розстойку. Так, дивіться, минуло 50 хвилин. Ви подивіться на це. Ви бачите? Вот это да! Гляньте. Ідеальне тісто. Просто ідеальне. Бачите? Гляньте. Гляньте. Клас. Воно таке ніжне, воно таке мокре. Ні в коєму разі не можна забивати його. Так. Клас. Так. Ой, як воно пахне. Дивіться, просто отак, ніяких качалок, нічого. І побільше начиночки.
Зверху мажемо яйце, збите з водичкою і грамусю ванільки. І присипаємо кунжутом.
Так, ставимо в духовку на 180 градусів, вверх-вниз. Ну, хвилин, я не знаю, які у вас духовки, десь 20-25. Що? Подивимось, давайте. Наші пиріжечки. Ви гляньте, які вони м'ягусенькі. Гляньте, бачите? Пух. Гляньте. Угу. Треба ще, щоб вони підостили. Боже, м'які, м'які, м'які. Начинки так багато. А які вони смачнючі. Спробуйте обов'язково. Це нереально смачно. Готуйте, смакуйте. Лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Мира вам, щастя і всього найкращого. Ви подивіться, пух. Просто пух. До нових смачних відео. Пока-пока.